Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами четвер, 26 вересня. А це значить, що перший місяць осені добігає кінця, і ми з вами готуємось. Я думаю, що вже варто почати готуватися до нового року, до нових звершень в своєму житті. І сьогодні, не дивлячись ні на що, я хотіла би з вами поговорити про те, як правильно піднімати собі настрій. Ідеальний варіант, коли ми з вами, навіть тоді, коли ми не виспались, коли ми з вами будемо піднімати собі настрій якимись гарними спогадами. Згадайте собі або заплануйте для того, щоб це зробити. Згадайте собі, як ви в дитинстві хтось бігав на річку і лежав цілий, цілий день, засмагав. Хтось катався на великах, хтось гасав по лісу із своїми друзями. Доброго-доброго ранку. Основна вправа, головна, на яку я звертаю вашу увагу сьогодні і нагадую, адже я про це говорила, говорила, і не тільки я одна говорила про те, так? Але сьогодні дуже-дуже важливо все ж таки її зробити, бо всі, хто є в Україні, всі, хто є за кордоном, українці, хто в Україні не спав, хто за кордоном також переживав, але важливо, щоб ми з вами продовжували створювати, створювати і ще раз створювати. Про чому створювати і для чого створювати? Створювати для того, щоби все ж таки отримати те бажане, про що ми з вами мріємо. Всі українці першочергово і 100% мріють про перемогу. А для того, щоб мріяти про перемогу, у нас з вами має бути певний рівень нашого настрою. І саме тому важливо його піднімати собі. Отже, перший спосіб, як можна підняти собі настрій, це почати згадувати класні, кумедні, смішні, милі, приємні моменти, які були з вами в житті. Другий спосіб – це підійти до дзеркала і почати посміхатись. І, звісно ж, ось цей другий спосіб, він досить дивний. І тут важливо, щоб в дзеркалі були тільки ви, якщо вам не дуже зручно. І в кімнаті були тільки ви. Отже, ви маєте посміхатись дзеркалу настільки, наскільки це можливо, а потім почати сміятись в нього. І повірте, момент, коли ви будете сміятись дзеркалу, настрій буде підніматись. Ось це ось так от таким чином чарівним працює. Настрій буде підніматись, а ви будете готові створювати щось прекрасне, ви будете наповнювати ще й інших людей життям і настроєм. І тоді мрії про будь-що почнуть краще, сильніше збуватись і будуть яскравіші. А ви знаєте 100%, що чим яскравіші мрії, тим вони сильніші і тим швидше вони збуваються. А яскравості своїм мріям ми надаємо яскравим, класним, барвистим, різнокольоровим своїм настроєм. Отже, перше, згадуємо приємні, смішні, милі моменти із життя, починаючи з дитинства. І друге, ми підходимо до дзеркала і посміхаємось собі. Спочатку посміхаємось, а потім сміємося. І ці дві вправи, повірте, вони зроблять ваш настрій на день. Навіть якщо настрій буде намагатися йти вниз, або хтось буде намагатися його постукати, донизу відправити, не давайтесь цьому, да? Не згоджуйтесь на це. Тому що ви є найкращим, найсильнішим, найбільшим другом для себе. І бути другом для себе означає підтримувати і робити все, щоб ви були в найкращому стані, який можливий. Тож, щоб бути в найкращому стані, який можливий для будь-кого, завжди залишається, формула незмінна. Мати гарний настрій, мати мрії і цілі, про що ми з вами проговорили. Тим паче, вчора, 25 вересня, був Всесвітній день мрії. І якщо ще ви, друзі, не встигли, помріяти, то давайте ми з вами продовжимо цей день і на сьогодні. І домріємо, складемо список задач, складемо список наших мрій, складемо список наших цілей, все, що хочеться нам отримати, досягти в майбутньому.
Тож, продовжуємо. От компанія BogushTime говорить, що офіційно в Україні на сьогодні, на 26 число, ми продовжуємо День мрій. І він існує тільки для українців, для того, щоб ми з вами наповнились енергією, наповнились життям, наповнились настроєм і пішли робити найважливіше – жити на найкращому рівні, як тільки ми можемо. Бо тільки тоді, коли ми будемо на найкращому рівні, наскільки ми можемо жити, процвітати, і російською це звучить як преуспівати, да, збагачуватись, процвітати, то всі наші недруги будуть в шоці від того, що ми можемо, вміємо, а в них нічого не виходить. Отже, в нас з вами залишається 4 хвилинки для того, щоб я нагадала, доброго-доброго ранку, дякую, що доєднуєтесь, для того, щоб я для вас нагадала, що якщо ви не встигли написати свій план на день сьогодні, то це саме той момент, коли потрібно взяти свій планувальник, коли потрібно взяти якийсь листочок, якщо у вас немає ще планувальника. Якщо немає планувальника, то ви знаєте, до кого йти. В коментарях пишете планувальник, і ми допомагаємо вам обрати саме той, який вам подобається, який вам підійде. Отже, беремо планувальники, беремо ручки, беремо аркуші паперу і складаємо для себе план на день. Що ви хочете сьогодні отримати від життя? Що потрібно вам зробити? Далі перевіряємо, чи влізаєте ви в 24 години. Якщо влізаєте чудесно, наступний крок – малюємо графічний розклад в тій послідовності, в якій вам буде зручно це зробити. Всі завдання, які ви для себе запланували. Вам буде зручно, так? Не комусь іншому, вам буде зручно. І йдемо, кайфуємо і насолоджуємося. Особливо після того, як ви зробили дві вправи, про які я говорила. Друзі, пам'ятаємо, настрій створюємо ми для себе самі. А життя створюємо ми для себе самі. І для того, щоб це було легше, існуємо ми, студія управління часом BogushTime. Тож ви можете доєднатись до наших тренінгів, посилити себе і досягати свого життя, своїх мрій, своїх ідеальних бажань, картин.
Швидше, яскравіше і з драйвом. Пишіть 21 в коментарях для того, щоб ми допомогли вам створити саме той шлях, по якому йти і досягати своїх чудесних мрій. А зараз, після того, як ви написали для себе план на день, посміхнулись собі. Доброго ранку! І та, дякую, класна футболка, згода. Посміхнулись собі і пішли кайфувати, досягати і своїм настроєм, своєю потужністю всіх недругів на своєму шляху просто змивати успіхом. Всім па-па, до скорих зустрічей. І пам'ятайте, що завтра о 8:45 ми будемо вас чекати на цьому ж самому місці, на сторінці студії управління часом BogushTime. Па-па!